Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом, дослідження, вивчення Слова Божого. Сьогодні ми будемо розглядати біблійний текст, який міститься у книзі «Вихід» Старого Заповіту, розділ 19, вірші з 2 по 8. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «І рушили вони з Рефідиму і увійшли до Синайської пустині, і отаборилися в пустині. І отаборився там Ізраїль навпроти гори. А Мойсей увійшов до Бога, і кликнув до нього Господь з гори, говорячи: Скажеш отак дому Якова, і звістиш синам Ізраїля. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше усіх народів, бо вся земля то моя. А ви станете мені царством священників і народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. І прибув Мойсей, і покликав старших народних, і виклав перед ними всі ці слова, що Господь був наказав йому. І відповів весь народ разом і сказав: все, що Господь говорив, зробимо. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, одне з найпоширеніших запитань, яке ми дуже часто задаємо насамперед, коли нам кажуть щось зробити, виконати, таке: чому треба це робити? Навіщо? Відповіді на це питання можуть бути доволі різними. Іноді батько чи мати, відповідаючи на це питання дітям, кажуть: тому що я так сказав, або тому що це правильно, чи тому що це добре для тебе, чи щось подібне. Реагуючи на наказ щось зробити, ми нерідко вживаємо це питання. Чому? Чому я маю це робити?
Ми ставимо це питання не лише батькам, вчителям, начальникам, працедавцям, духовним опікунам, у наших сім'ях, але також і ставимо його Богові, запитуємо Бога. Іноді ми запитуємо Його про це у наших молитвах. Чому, Господи, я маю це робити? Чому я маю так чинити? Найчастіше це питання звучить тоді, коли йдеться про якісь Божі речі, які нам треба виконувати як віруючим, зокрема про Божі заповіді. Відповідно до Божого Слова, ми, як діти Божі, як віруючі християни, повинні робити те, що Бог нам каже. Але не завжди ми робимо це з особливим бажанням. Чи не так? І тоді запитання, звернене до Бога, чому, Господи, я повинен робити те, що Ти мені наказуєш, є видом нашого непослуху Богові, Його заповідям, Його Слову. Однак, якими б зухвалими і пихатими ми не були, Бог не поводиться з нами, як з неслухняними дітьми, які не заслуговують на Його відповідь. А натомість Він завжди виявляє до нас терпеливість, пояснює, чому нам треба робити те, що Він нам каже. Через те, звеличуючи Бога, ми, за словами Святого Писання, називаємо Його довготерпеливим і многомилостивим. Отож, нині ми будемо вести мову про те, навіщо нам, як віруючим, робити те, що наказує нам Бог. Божа відповідь на це питання міститься у нинішньому тексті. Тут ми бачимо, як Господь звертається до Мойсея та Ізраїлю перед тим, як він передав їм скрижалі через Мойсея зі своїми заповідями. Причина того, чому Бог вимагає дотримувати його заповідей, полягає не в тому, що він суворо покарає нас, якщо ми цього не зробимо, хоча це теж є правдою. Але головна причина є та, що Бог хоче, Аби ми виявляли послух, робили те, що Він нам каже, тому що, перше, це Він привів нас до себе на свою святу гору, а нині цією горою є Церква Ісуса Христа. По-друге, Він зробив нас своїми дітьми, своїми священниками. По-третє, Він хоче нас благословляти і бажає нам добра. Повернімося до давньої біблійної історії. Що про неї йдеться, зокрема, в нинішньому тексті? Господь врятував ізраїльтян з єгипетського рабства. Це рабство було сповнене страждань, мук, великих негараздів для народу Божого. І навіть спричинялося до загибелі людей. Але Бог порятував свій народ від цього лиха. Але ще величнішим був Божий рятунок усього людства від поневолення його князем цього світу дияволом. Там був єгипетський полон, а після гріхопадіння усе людство потрапило до іншого рабства, до іншого полону, у полон диявола. Коли сатана обдурив Адама і Єву, то все людство потрапило до рабства гріха, смерті і пекла. Гріхопадіння, скоєне в Едемі, його наслідки, наші провини і сором, досі приносять людству невимовні страждання. І дивлячись на те, що відбувається нині у світі, довкола нас, зокрема в Україні, коли точиться ця кривава війна, ми можемо переконатися в цьому. Ми настільки поневолені гріхом і дияволом, що нас часто спонукають вірити у те, що все, що відбувається з нами в цьому світі, в цьому житті, насправді не є лихом, а виявом добра з боку сатани. Але це брехня. Це диявол намагається нас переконати в цьому, вводить в оману. Ізраїльтяни також були введені дияволом в оману. Подорожуючи пустелею, вони час від часу нарікали, що, можливо, їм було би краще далі перебувати у єгипетському рабстві, а не мучитися тут у пустелі, прямуючи до обіцяної землі.
Ми також нарікаємо почасто і скаржимося у негараздах, стражданнях і випробуваннях. Це притаманно багатьом із нас. І тоді нам на поміч приходить Господь, який нагадує нам про те, що Він зробив для нас, каже нам про ті чудові речі, які сталися з нами завдяки Йому. Господь визволяє нас від ілюзій і омани, у котрі нас намагається затягти диявол. Кров'ю свого Сина Небесний Отець визволив нас від рабства гріха, диявола і смерті. Врятувавши нас від поневолення сатани, Він веде нас до себе через пустелю цього гріховного і недосконалого світу, провадить до цілющих джерел і зелених пасовищ, як говориться у Псалмі 23. У нинішньому тексті дуже гарно оповідається про Боже піклування народу, нас з вами. Написано, Господь каже: «Я носив вас на крилах орлиних і привів вас до себе». Є навіть одна чудова відома пісня, написана в оригіналі англійською мовою, у якій міститься, зокрема, практично дослівно ці слова про те, як Господь нас носить на крилах орлиних. Коли пташеня орла є ще надто слабким, але вже намагається літати, воно мусить рано чи пізно пробувати літати, то воно почасти ще не здатне втриматися довго у повітрі і якоїсь миті стрімко падає додолу. Тоді дорослий орел кидається на допомогу, підхоплює його і на своїх крилах несе до гнізда, рятуючи його від загибелі. Подібним чином Господь провадив і рятував свій народ на своїх крилах під час подорожі пустелею до обіцяної землі. І він привів людей до гори Синай, де вони отаборилися біля підніжжя гори. І там, з Божої ласки, вони могли побачити дозволену їм частку Божої величі у громах, блискавицях, вогні і диму, які здіймалися на вершині. Вони побачили лише певну частку Божої величі, Божої слави. Згодом Бог покликав до себе Мойсея і передав йому там на горі свої заповіді, аби той виголосив їх людям. Ці заповіді були Божою обітницею своєму народові щодо благословенного життя. І у відповідь на Божу ласку і турботу, як ми читаємо у нинішньому тексті, народ промовив: усе, що Господь говорив, зробимо. Як би було добре, якби всі люди на Божий заклик, на Божу турботу, на Божу ласку відповідали подібним чином. Як би було добре, коли усі в Україні сущі розуміли сутність і благословіння цих слів, виявляли Богові належний послух і покору. Дорогі брати і сестри, ми з вами теж були принесені Богом на Його орлиних крилах до підніжжя Його святої гори, до церкви нашого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. З Божої ласки ми були врятовані від рабства гріха, диявола і пекла, і нині знаходимося на відстані удару серця від цілковитого перебування у Божій присутності в Царстві Небесному. Коли добігає наше земне життя, то Бог переводить нас із цього земного життя до життя вічного. Це стається з останнім ударом нашого серця. Ми, як діти Божі, пізнали радість і втіху життя із Господом і не хочемо іншого життя, але того, у якому присутній Господь. Ми щоденно відчуваємо Його турботу, Його помічну правицю, відчуваємо, як Він пролітає під нами у важкі часи і підхоплює нас і несе нас на своїх орлиних крилах через пустелю земного життя, забезпечуючи наші фізичні і духовні потреби. У нас є вагома причина робити те, що каже нам Господь. Ми добре пам'ятаємо усе, що зробив для нас Небесний Отець через свого Сина. Послух Богові і Його заповідям – свята подяка, якої очікує від нас наш Спаситель за наше визволення з рабства гріха, за запевнення щодо благословенного життя разом із Ним на Його святій горі, у Його церкві. Це шлях до благословіння і добра.
Поміркуйте про те, яким благословенням обдаровані подружжя і сім'ї, батьки і діти, що шанують Слово Боже, Божі заповіді, Спасителя Ісуса Христа. Яка це благодать, коли батьки провадять своїх дітей до Божого Слова, до молитви, піклуються не лише про їхнє фізичне, але також про їхнє духовне благополуччя. Поміркуємо про те, яке це благословіння, коли діти люблять, шанують і слухаються своїх батьків у Господі і старших. Саме такий послух і виконання того, що каже Господь, є відповіддю дітей Божих на любов їхнього Господа. Діти Божі знають, яке незбагненне є спасіння їхнє від гріха і пекла, що Він дав їм, відчувають щоденну Божу опіку, Його любов і ласку. Ще одна підстава виконувати те, що каже нам Бог, є та, що Він зробив нас своїми дітьми, своєю родиною, своїм священством. У давні біблійні часи лише Мойсей був допущений до Бога на горі, і він презентував перед Богом увесь народ. Більше нікому не було дозволено підніматися на святу гору, і смерть чекала на кожного, хто ступить на цю святу землю. Але згодом Син Божий Ісус Христос зійшов на іншу гору разом із хрестом, на котрому Він був розіп'ятий за нас і за наші гріхи, за гріхи цілого світу. І там, на цій горі, на Голгофі, Він зазнав смертельних мук, зазнав смерті, яку повинні пережити усі люди за те, що всі згрішили і переступили межу, встановлену Богом. Ісус Христос, Син Божий, є тим найбільшим первосвященником, який репрезентував усіх людей перед Божим судом. Він є нашим єдиним і правдивим заступником перед Небесним Отцем, нашим найкращим адвокатом. Через нього ми можемо сміливо і без страху звертатися до Небесного Отця, щоби просити у нього прощення і благословіння, просити у нього усякого добра.
Він провадить нас до вдячного і благословенного життя, до Царства Небесного. Дорогі у Христі, ми з вами, як діти Божі, маємо великий привілей служити Божими служителями, Його священством. І коли ви, як християнські батьки, доносите добру звістку Спасителя про прощення гріхів життя і спасіння своїм дітям, то ви чините і служите як Божі священники. Коли ви піклуєтеся про те, аби ваші діти, онуки, друзі, приятелі зростали в пізнанні Ісуса Христа і Його Євангелія, то ви також служите для них як Божі священники. Ми робимо те, що каже нам Господь, через Його велику любов до нас, якою Він нас полюбив, через ту любов, з якою Він віддав за нас свого Сина, щоби кожен, хто вірує у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ця любов спонукала Його привести нас до себе і зробити своїми дітьми. Маючи таке незбагненне і велике благословіння, такі чудові привілеї, хто б не хотів із нас виконувати те, що каже нам Господь. Ми щиро бажаємо цього. Триєдиному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові за піклування, ласку, любов, милосердя. Віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.